Після прийняття парламенту державний бюджет підписує голова Верховної Ради України. Перед підписанням спікером закон мають підготувати до підпису в Комітеті з питань бюджету, а саме вивірити всі цифри та перевірити, чи увійшло в текст закону все, за що голосували народні депутати. Після цього його підписують керівник секретаріату бюджетного комітету, керівник юридичного підрозділу та керівник підрозділу, на який покладено функцію оформлення на підпис Голові Верховної Ради прийнятих документів. На це є десять днів. Після підписання працівниками парламенту документ подають на підпис Голові Верховної Ради. Спікер парламенту підписує закон не раніше двох і не пізніше п'яти днів з дня його подання і невідкладно направляє його на підпис Президентові України. Прийнятий закон про державний бюджет має обов'язково бути підписаний президентом. Президент підписує державний бюджет, якщо у нього немає ніяких суттєвих зауважень або застережень до закону. У більшості випадків нашої сучасної історії так і було. Проте президент може мати суттєві зауваження до документу. Тоді він може повернути його до Верховної Ради для повторного розгляду. Він повертає документ із вмотивованими і сформульованими пропозиціями, які передбачають зміни бюджетних показників. Кабінет міністрів України у тижневий строк подає Верховній Раді зміни до показників, зазначених у текстових статтях такого закону, та оновлені додатки до нього відповідно до пропозицій Президента України. Так було у дві тисячі сімнадцятому році, коли президент мав суттєві зауваження до проекту державного бюджету дві тисячі вісімнадцятого року в частині соціальних стандартів для військовослужбовців. Детальніше про це в додаткових матеріалах під відео. Якщо президент повернув закон до Верховної Ради для повторного розгляду, то після підготовки у Комітеті з питань бюджету його розглядають позачергово на пленарному засіданні Верховної Ради. Це має відбутися не пізніше, ніж через тридцять днів після його повернення, якщо Радою не прийнято іншого рішення. Розгляд пропозицій Президента України починають з доповіді цих пропозицій посадовою особою, визначеною Президентом України. Відсутність цієї особи не перешкоджає розгляду питання. Після доповіді заслуговують співдоповіді голови комітету. Доповідач та співдоповідач відповідають на питання народних депутатів.
Якщо всі пропозиції президента прийняли, закон вважають прийнятим у цілому, якщо за нього проголосували більшість народних депутатів, а саме двісті двадцять шість осіб. Прийнятий після повторного розгляду закон із пропозиціями президента України оформлює Комітет з питань бюджету і подає на підпис Голові Верховної Ради України. Він підписує його і невідкладно направляє президентові України. Після підписання закону про державний бюджет президентом України він має бути опублікований в офіційному виданні Верховної Ради. Це газета «Голос України». Після цього він набуває сили закону. Цей закон набуває чинності з першого січня та діє протягом року до тридцять першого грудня.